Світанок починається з промінчика, шлях з першого кроку, з твердого наміру йти обраною дорогою, дослухаючись до свого серця. Таке кредо не директора, не політика, хранительки. Наталія Пушкар – хранителька фондів Волинського краєзнавчого музею. На цій посаді більше 40 років. За цей час вона стала для музею більш ніж звичайним працівником, хранителькою, матір'ю.
Я народилася в Хріниках Рівненської області, але за документами в Полонці біля Луцька. Справа в тому, що село горіло і горіла наша хата. Ну і згоріли документи. А коли мама повернулася, мама була з Полонки, і коли вона повернулася в село, коли вже батька не було, батько загинув в 43-му, а я з 42-го, то їй простіше було документи виробити на наше з сестрою народження, на село Полонку. Отак сталася така плутанина. Але я <laughs> пам'ятала завжди, що я з Хріник. А в 47-му році ми вже жили в Луцьку. І з того часу сім'я переїхала до Луцька, з того часу ми живемо тут. Я вважаю себе лучанкою. Я пам'ятаю Луцьк післявоєнний. Я пам'ятаю ще ті руїни, які ще в 47-му році були. Ми жили на греблі Гнідавській і ходили до третьої школи. Короткою була дорога зі школи, з дому до школи і зі школи додому. Отак більше нікуди так особливо не ходили. Розваг теж таких не було. Навіть в кіно не ходили часто, тому що, ну, можливості такої не було. Влітку що? Влітку пасли корови. Ну, спочатку свою, а потім людські. Потім, як підросли, то почали їздити на село до родичів, у родичів пасли корови влітку, і я, і сестра. Піонерських таборів у нас не було. Читала багато, дуже любила книжки, книжку, першу свою книжку власну пам'ятаю.
То були пригоди барона Мюнхгаузена і казки братів Грімм. А перша моя, така вже моя власна книжка, це перші книжки, які я прочитала, дорослі вже. А перша моя власна книжка то був 15-річний капітан.
Читала сама і переповідала іншим. Змалку мріяла бути вчителькою. Найблагородніша, як тоді їй видалась професія – навчати дітей і доносити до них знання. Тому поступила до педінституту на історико-філологічний факультет. Під час навчання працювала у партійному архіві, а опісля закінчення інституту їй запропонували роботу у музеї.
Так мало бути, очевидно, так було призначено мені долею. Бо до того я в музеї не бувала. І мені запропонували. Я подумала, як це я поїду в село, в Колодяжне, Лесю Українку я знаю тільки одні досвітні огні, і що я там буду робити в тому Колодяжному. Я відмовилась. Але от так склалися, так ішли дороги, що я все одно мусила прийти в музей. І залишилася в ньому на все життя. Я прийшла на роботу 7 січня, це був перший робочий день, 7 січня 67-го року.
Дорога до роботи займала декілька хвилин, але вона завжди виходила з дому раніше. Фразу «точність, ввічливість королів» Наталія Пушкар запам'ятала змалку і завжди цінувала час, як свій, так і чужий.
Я боялась цього слова «науковий працівник». Ну і справді до науки ще було дуже далеко. І та наука почалась уже коли Україна здобула незалежність, 90-ті роки. Перша моя заміточка у газеті «Радянська Волинь» була про те, що в Стиру біля водної станції, знаєте, де водна станція, за парком, знайшли шолом давньоруського воїна. І мене, як молоду, перспективну, послали до того хлопця, який, я забула його прізвище, який, ниряючи, знайшов цей шолом. Він досі у нас в експозиції. Перший мій експонат, який я принесла до музею, був телеграфний апарат Морзе. Перше моє відрядження було весною, в квітні місяці, на початку квітня, Того ж 67-го року в Горохівський район.
Колись вони відшукували інформацію про цікаві старі речі у газетах або й просто приїздили у село і заходили у крайню хату. Там розпитували, чи є в селі щось достойне музею. Часто приймали подарунки, як ні, викупляли, аби зберегти автентику для нащадків.
Рима Данилівна Кашевська відправила мене шукати сопілку, бо нам потрібен був музичний інструмент сопілка. І я її привезла, ну, може, не дуже давню, не 30-х років, але я її знайшла у Волі Дружкопільській, в одного чоловіка, який подарував ту сопілку для музею. Потім пішла від нього назад до траси і заблудилась. І вийшла аж у Львівській області. Ну, це Горохівський район закінчується, так? І тоді треба було через поля, через поля дуже гарно було, весна, болото по коліна, я в гумових чобітках, по тому було жайворонки розриваються в небі. Ну, чудо просто було. Я з того часу на все життя закохалась і в командировки, і в музей, <laughs> і в свою роботу. 5 років я пропрацювала у відділі давньої історії, а потім звільнилося місце завідувачки відділом фондів, і в 72-му році я перейшла у відділ фондів.
Саме в той час їй показали унікальний експонат, який і досі зберігається у стінах краєзнавчого музею. Листи, писані Лесею Українкою під диктовку Сергія Мержинського до Віри Крижанівської від січня по березень 1901 року.
Вони мають свою історію, і ця історія теж дуже цікава. Це листи, які знайшов Хома Михайлович Коцюбинський в купі сміття Київського історичного музею. Цей факт опублікований, я нічого не придумаю. Цей факт вперше опублікувала Ольга Косач-Кривенюк у своїй хронології, в зносках, правда. І є в музеї таке поняття профільні і непрофільні матеріали. Для Чернігівського музею, де працював Хома Михайлович, ці матеріали були непрофільні. Ну і ще така, ну, неписана етика порядності. Музеї не всеядні, не хапають все, що їм до рук пливе. А от непрофільні матеріали він шукав, кому передати, щоб вони пригодилися.
Знаючи, що в Луцьку створюється музей, мав створитися музей Лесі Українки, він в 41-му році за 2 тижні до війни прислав ці матеріали до Луцька. То були два зошити з записами пісень, які Леся Українка і її сестра Ольга робили в Колодяжному у 1800, ну, приблизно 90-92 роках.
Закохавшись в особистість Лесі Українки, Наталія Пушкар повертається до Колодяжного, але вже не як працівниця, а як дослідник.
І всі оті поезії Лесі Українки, присвячені Мержинському, присвячені тим трагічним подіям, це все якось пройшло через душу, через серце. Перша поїздка в Колодяжне, яку я також дуже пам'ятаю. Я не їздила туди в інституті, навчаючись, бо я і практично часу не мала, тому що до обіду я була в інституті, після обіду на роботі. Я працювала всі 5 років. Я не мала часу. А перший раз поїхала, воно теж мені запам'яталось на все життя. І працівники їхні, і навіть як я стояла під пічкою кафельною, бо тоді були пічки кафельні, і гріла руки отак от, притулившись до печі. Я все це запам'ятала. І написала собі лекцію «Леся Українка. Історія одного листування». Поет Іван Іванович Чернецький вже тоді з музею пішов і працював в товаристві книголюбів. Він мені ту лекцію прорецензував, і з того часу я її читала, часом і досі читаю, якщо просять.
Окрім захоплення Лесею, у хранительки є ще одне невеличке хобі. Хоч вона й не колекціонер, та все ж збирає керамічні черевички-попільнички. Їх у неї більше 40.
Немає конфлікту інтересів. А для музею я хочу все. Для музею я хочу все. Я не знаю чому. Коли я приймала фонди, їх було не так багато, 40 тисяч, тепер 200 з лишнім, з науково-допоміжним. Ну, не знаю. Я не можу сказати, що то мене вразило, захопило. Ну, музей, фонди, воно мусить бути. Воно мусить бути і воно є. І є дійсно дуже цікаві речі, є раритетні речі, є рукописні книги, які, розумієте самі ж, якщо рукописна книга, то вона по-любому в єдиному примірнику. В єдиному примірнику. У нас невелика колекція рукописних книг, але вони всі раритети, тому що вони всі в єдиному примірнику. І два їх бути не може. Є колекція теж невелика, але тим не менше документів на пергаменті, писаних від руки. Вони теж всі в єдиному примірнику.
Та коли хранительку питають, що для неї у музеї найцінніше, вона називає не золоті й срібні прикраси, а Лесині листи і полотна Рібери.
Той музей, в який я прийшла перший раз, на Шопена, на углу Шопена і Суворова, да, тепер Бандери, на два поверхи. Був музей на два поверхи. На першому поверсі був відділ давньої історії, відділ природи, бібліотека, відділ давньої історії, в якому і я працювала. На другому поверсі відділ новітньої історії і парадний наш зал, в якому були виставлені полотна, західноєвропейський живопис. Зал невеличкий, і полотен там поміщалось небагато, але там був Рібера. В центрі там був Рібера. І були, ну так би мовити, перлини нашої колекції, те, що найцінніше і в найкращому стані. В найкращому стані, тому що реставрацію ми також почали в основному робити десь з 80-х років, а інтенсивно з 90-х і досі. А про олійний живопис навіть тоді не йшлося. І ті роботи, які привезли <clears throat> працівники 39-го, 41-го років, в основному Дублянський Анатолій Захарович, який працював в музеї, працював редактором газети, яка виходила тут за німців, «Український голос». Через те до 90-х років ми про нього не знали, не чули і не згадували, так як і про Ніла Хасевича, ми того прізвища не знали. Ми просто його не знали. То в тому зальчику невеликому були виставлені найкращі наші роботи. Ну і в центрі Рібера. Робили в музеї ремонт. І Рима Данилівна Кашевська, <clears throat> моя перша завідувачка, запропонувала мені, наші зали вже були відремонтовані. Давай, Наташа, зробимо виставку. Поки там на другому поверсі йде ремонт, ми зробимо виставку, <clears throat> і нехай люди йдуть і дивляться. Ну, що ми там виставимо? Виставимо по всіх залах нашу етнографію. І ми зробили виставку. Ми зробили виставку чудову. Ми її робили, ну, по-перше, з любов'ю. Ми самі і оформителі, самі і підбирали матеріали, самі готували етикетки. Ми виставили вишиванки, ткані рушники. З крайок ми поробили, ну, цілі композиції на всі стіни. Наша виставка проіснувала одну ніч, один день і одну ніч. На другий день нам було сказано розібрати.
Тоді не можна було підносити українське, і виставку, мало не плачучи, довелося закрити. До початку 90-х існувало неписане правило – 70% виставлених на огляд експонатів повинні були стосуватися радянського періоду.
Наш музей Волинської ікони виник на переломі. І слава Богу, що він виник, тому що напрацювання йшли з початку 80-х років. Але все одно був музей історії релігії і атеїзму. Хоча вже комплектувалася прекрасна колекція ікон. І слава Богу, що так сталося. Ми маємо тепер прекрасний музей Волинської ікони. І маємо ікони. І ми вже з ними не ховаємося. А тоді, коли я тільки прийшла на роботу, ну, може, рік-два попрацювала у відділі природи, теж за завданням Міністерства культури треба було відкрити експозицію атеїстичну. Музею атеїзму ще не було, але треба було відкрити атеїстичну експозицію. Ну і відкрили такі невеличкі вітрини, де виставили. Не пам'ятаю, що було на стендах, але внизу у вітринах було Євангеліє лежало, хрести лежало, ну, опіум для народу. Ну і що ви думаєте? Бабусі приходили, хрестились і цілували вітрину над тим Євангелієм і над хрестом. Так було. Так було.
Значно пізніше, уже у 90-ті, саме завдяки затриманій на кордоні іконі, при музеї розпочала діяльність експертна комісія з оцінки історико-культурних цінностей. З 1993 року музей офіційно займається безплатною експертизою для митниць, а вилучені речі працівники передають до музею.
Не можу сказати точну цифру, так? Але я так думаю, що більше 10 тисяч одиниць за ці роки ми отримали від митниць, від Служби безпеки. І серед них є дуже достойні речі. Дуже достойні речі. Тільки в кінці 2010-го, на початку 2011 року Службою безпеки нам передано біля 500, здається, одиниць. Загальною сумою, я так приблизно прикидала, біля 200 тисяч карбованців. Це сума для будь-якого навіть національного музею непідйомна. Нам ніхто таких грошей не дає на закупівлю експонатів. Тому що держава не має тепер таких грошей і раніше не мала, скажімо так. Але ці речі поповнюють наші фонди. Виставку, яку ми зробили в минулому році, Зайняли третє місце, то музейна подія року, третє місце. Автори виставки я і Тетяна Єлісєєва, завідувачка музеєм Волинської ікони. Вперше в історії музею, вперше, скільки я в музеї працюю, ми виставили більше як 130 одиниць лише срібних речей на тій виставці. То, по суті, ми зробили зал відкритих фондів тих предметів, які, ну, певне, що далеко не всіх, тому що 10 тисяч виставити треба музей. Але оформили гарний зал речами, які передані нам за останні роки.
Така ж цікава експозиція ікон. Усі вони вилучені на Ягодинській митниці. Їх перевозили як звичайні дошки, аби продати за кордоном. А зараз вони зайняли належне місце у колекції краєзнавчого музею. На початку 80-х працівники музею об'їздили усі волинські села і коли бачили, як забуті ікони припадають пилом, просили віддати їх до музею. Жодного разу не брали без дозволу чи документів. У 90-х багато з них попросили повернути, і музейні художники зробили з них копії власним коштом.
Таким чином ми не даремно працюємо, не задаремно працюємо. Нехай ми там з того нічого не маємо як експерти, але ми маємо для музею. Ми маємо для музею, воно залишиться тут. Нас не буде, а ті речі залишаться. Ми маємо відділи, художній відділ, який зараз буде ремонтуватися, музей Волинської ікони. Маємо музей з Липинського в Затурцях, це також наш відділ, і філіал літературно-меморіальний музей Лесі Українки в Колодяжному. Це наші музеї. На початку 90-х у нас ще були, теж наші відділи були Кортеліси, Володимир Волинський, Лобненський партизанської слави, Лопатинський партизанської слави. Це також були наші відділи. Але потім вони захотіли відділитися, і вони відділилися так, і вони стали самостійними державними музеями з усім, що з того випливає. Ми залишаємося методичним центром для всієї області.
Безцінна ікона Холмської Божої Матері XII століття також облікована у фондах музею.
Вона передана музею Волинської ікони без права покидати приміщення музею Волинської ікони. Вона буде там завжди. І для неї зробили таку вітрину, ми сміялися, зробили квартиру, що, ну, не дай би Бог, все згоріло, та би вітрина залишилась.
Усе своє життя Наталія Пушкар присвятила музею. Пам'ятає експозиції, які доводилось робити за ніч, і безліч музейних бувальщин, якими охоче ділиться з гостями. Вона знайшла своє місце у житті і знає, хто вона.
Я щаслива людина в тому плані, розумієте? У мене немає також конфлікту між моєю роботою і моїм життям, бо я ту роботу люблю. Я її дуже люблю.